Вітаю, друзі! Переписуюсь з молодим чоловіком, пише він мені. Привіт, побачив твоє відео на ютубі. Ти там кажеш, якщо потрібні порада чи допомога, звертайтеся. Слухай, Ром, я хочу поїхати на роботу до Чехії. Знайшов одне агентство в своєму місті, яке начебто допоможе мені з цим, в Сумах він живе. Там навіть одна знайома працює, вона порадила звернутися до її шефа. Я звернувся, він мені зарядив чотириста євро. За свої послуги зарядив чотириста євро. Але він сам усе зробить. Ну, понятно. Короткострокову робочу візу до дев'яноста днів, укладе контракт з роботодавцем, який зробить запрошення на роботу до Чехії. Я погуглив, побачив, що робота, що робоча короткострокова віза до дев'яноста днів – це тридцять п'ять євро консульського збору і все. Ну, якщо я знайду сам роботу в Чехії і мене туди позве роботодавець, то я більше нічого, крім квитка до Праги, не заплачу, вірно? Да, вірно, якщо самі знайдете роботу, то контракт вам буде безкоштовний. Ну і саме запитання. чотириста євро за такі послуги – це дорого? Відносно. І наскільки реально знайти роботу самому? Я подивився сайт, портал, ну, портал Міністерства праці Чеської Республіки, тут ссылочку написав, розділ з вакансіями для іноземців. Вибрав пункт, щоб, щоб забезпечували житлом, і мені знайшло пару десятків вакансій і все. А цей хлопець каже, що мені роботу на заводі знайде сортувальником, де я буду заробляти тисячу гривень в день, працюючи десять-дванадцять годин, і що після закінчення візи на дев'яносто днів працедавець сам зробить на один рік робочу візу, якщо ми з ним спрацюємося. Що скажеш? Ну, я йому відписую, що тут ключове запитання, коли потрібно платити гроші за його послуги. Він мені відповідає, що половину відразу потрібно заплатити, а половину потім. Ну, ніби я якби розумію посередників, які беруть відразу там половину передоплату, половину всієї суми, там, от, тому що о, їм теж потрібна якась гарантія за те, що вони будуть робити документи і що ви не пропадете, потім щось не передумаєте чи не поїдете в іншу країну. Ну, але старайтеся завжди гроші платити після того, як вони нададуть вам свої послуги. От. Значить, я йому відповідаю, що математика проста. За три місяці ти заробиш сімсот доларів. Тобто, якщо порахувати, що він буде працювати десять-дванадцять годин, то буде отримувати дев'яносто корон за годину в середньому. І при таких от розкладах в місяць мінус житло, мінус харчування сімсот доларів. сімсот на три, дві, <clears throat> двісті доларів. чотириста за послуги залишається тисяча сімсот. Мінус сто доларів дорога, залишається тисяча шістсот. Це, я так думаю, що буде така, така от математика в кращому випадку. А якщо, звичайно, не кидануть і не заберуть просто двісті доларів <clears throat> за свої послуги.
От. Я, в принципі, рахую, що ця віза дев'яносто днів, сезонна віза, робоча віза в Чехію, вона є безперспективною. Він говорить, що, що чому ж вона безперспективна, він каже, що потім зробить робочу візу сам роботодавець. От, ну, мало ймовірно. Тобто некваліфікована робота сортувальником, навряд чи буде хтось там собі створювати додаткові проблеми, укладати з вами контракт, оформляти вас офіційно на роботу, відкривати вам робочу візу. Цього, повірте, що ніякий роботодавець не буде робити за вас. Максимум, в кращому випадку, якщо він зробить вам контракт, то все одно всі оці от реєстрація VisaPoint, подача документів, всі візові збори, це все потрібно буде вам самим зробити. А як ми знаємо, що на робочу візу зареєструватися в системі VisaPoint не так то вже і просто. От. Я йому відповів, що робочі візи не видають. Єдиний варіант – це робоча карта. До речі, він дивився на цьому порталі, він якраз дивився вакансії на робочу карту, скоріше за все. І, в принципі, на робочу карту може претендувати. Зараз там є можливість реєструватися на робочу карту. І... Ну, але до робочої карти потрібно готуватися було півроку назад і е, вести розмову з роботодавцем. От, от півроку назад, чи рік навіть назад, якби він отак от поїхав, попрацював, показав себе з хорошої сторони з роботодавцем, то, можливо, і роботодавець зробив би йому не робочу візу, а робочу карту. Тобто ту саму довгострокову візу, але на основі робочої карти, на основі того пілотного проекту, який зараз запустила Чеська Республіка про, для працівників з України. Я це розповідав в передньому відео, десь ссылочку поставлю. Кому цікаво, зможете подивитися. Ну, ось так ось дав йому відповідь на запитання, і, можливо, ви також дізналися щось цікавого для себе про візи в Чехію. Тримайтеся, успіхів вам! Чус!